Доброго здоров'я усім! Сьогодні на вулиці, як кажуть, іще жарчіше, чим учора. 35, як кажуть, у холодку, а на сонці, мабуть, усі 45. І для того, щоб, як кажуть, перенести цей катаклізм, потрібно чимся холодним себе, ну, як спасати себе, рятувати себе. Там мені рекомендують мівіну, ще там щось типу дієтичне. Посадить діда на дієту. А я сам сів на дієту. Не потрібно діда. Дід знає, що потрібно їсти, і тим більше у жару. Зараз я зробив холодний суп або борщ. Що? Ну, це канал не, друзі, не кулінарний. Але мені написали, що потрібно їсти, щоб сісти на дієту. Я не розумію, чому це так. Хто знає мою вагу і хто піклується про мою фігуру. Але я все-таки згоден з цим і, як кажуть, сижу на своїй дієті. Холодний борщ без всяких жирів. Дві варені бурячини красні на тертушку, яйця варені на тертушку, цибуля зелена, укроп, гурок на тертушку обов'язково, сік лимона видавить і головне літра кефіру. Любий, який є. А якщо він у вас вийде густуватий, то можна розбавити або водою кип'яченою холодною, або мінералкою. Дивіться, що я вам зараз покажу. Це я тут яйце варене, потерте на тертушку. Але для презентації я зверху положив, щоб вам яйце воно потонуло. Варене яйце і зверху пучечок укропа. Друзі, Я вам відповідаю. Ну, хто в курсі, той в темі, скільки мені років. Так от, за все своє життя я тільки два рази цей борщ або суп, ну, вже, скажімо, не пробував, а їв. А це третій раз. Я ніколи не думав, що він мені, ну, понравиться або буде по вкусу. На вигляд він, ну, не скаже, що дуже якісний або съедобний. Але я два рази вже їв, це третій раз. Дивіться. Я його розбавив. Тут кефір, те, що я розповів, мінералочкою. Укроп, ну це було для презентації, воно потонуло. Я для вас. Друзі, це щось із чимось. Прямо з холодильника. В холодильнику, ну там 6 градусів, може, тепла всього там, чи 0. Ну, не з морозилки, звичайно. Окрошка, або як холодець, у кого як називається, з ним не зрівняє, не зрівняти. Хоч там і ковбаса, або там м'ясо варене кидають. Друзі, тут нема ні м'яса, ні ковбаси, ні олії. Ну, я не знаю, що тут таке, що як таке, що могло б фігуру спортити. Чому я так кажу? Я рекомендую тим, хто на дієті і хто слідить за своєю фігурою. А саме головне, друзі, 35, як кажуть, в тіні, в холодку. І оце з холодильника, я не знаю, як вам передати, а головне, візьміть, зробіть і попробуйте. І напишіть у коментарях, хто таке, ну це його можна було меншеньке, тут половинку положити, ну, яйце варене було. Я думав, воно буде плавати, воно потонуло. Ой, укропчик зверху, віночок. Ну, звичайно, я ж його достану. Хотів, щоб для красоти, а він затонув. Друзі, так що хто піклується про дідову фігуру, про його вагу, раджу також сісти на мій рецепт. Попробувати. Мені радять на мівіну сісти.
І там ще декілька інгредієнтів, які хуже, ну, як що мівіна, від неї ні пользы, ні вреда, такі там іще декілька інгредієнтів, ну, звичайно, на них тільки хуже зробиш для організму. Треба, щоб були і калорії, і не жирні. От, наприклад, тут. Ну, це все овощі, буряк, морква, укроп, гурок, кефір. Можливо, я не все розповів, друзі. Зайдіть в інтернет, наберіть "холодний борщ". І ви зразу побачите, як його робити, що туди кидати і що від нього відчуваєш, коли їси в жару. Всім смачного! Дякую за перегляд. Робіть, і хай у вас все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.